Цікаво, а що ж тут відбувалося?
Тут відбувся найбільший в історії України і Європи протест, який ми називаємо Євромайдан, Революція Гідності. Протест за нашу свободу, за нашу боротьбу, за незалежність. І ціна цієї свободи – сто сім українців, яких ми назвали Небесна Сотня. Революція Гідності – це найбільший в історії Європи протест. Він тривав дев'яносто чотири дні. Уявіть собі, зима, центр Києва, холодно, морозно, хочеться додому, а тут тисячі людей в центрі Києва. В палатках, наметах, молодь прекрасна, красива, дівчата, хлопці розносять бутерброди, пригощають гарячим чаєм. Що це відбувалося? Це був Майдан або Революція Гідності. Він має кілька назв. Чому люди стояли на Майдані в холод? Бо вони вийшли захищати свої права, захищати майбутнє своїх дітей, онуків. Тобто майбутнє ваше. Майдан почався двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року. Привід був, здається, дуже простий. Україна, яка мріяла, зокрема, жити у вільній, незалежній державі, жити гідно, гарно, ем, подорожувати світом, не, не перебувати в тюрмі народів. У нас була студентська революція, революція на граніті в дев'яностому році. Це якраз перед тим, як Україна відновила незалежність в дев'яносто першому. Але ця революція, вона не була доведена до кінця. І все одно вимоги студентів начебто і були задоволені, але була загроза, що Україна таки, ну, не зможе стати незалежною, вільною українською державою. І так виникла помаранчева революція в дві тисячі четвертому-п'ятому, а за нею вже і Майдан тринадцятого-чотирнадцятого. Тобто студенти вийшли саме тоді, коли, е, їх розчарував тодішній уряд президента Януковича. Розчарував, бо ми мали підписати асоціацію, тобто угоду про євроінтеграцію України в Євросоюз. А що це означало? Це означало, що ми з вами переходимо на нові стандарти життя. А в побуті, в освіті, в свободі пересування. Бо Україна крок за кроком йшла до цього. І тут несподівано одна людина, один уряд вирішує, що ні. Будемо діяти так, як нам підказує чи вказує Москва. І тому, коли українці дізналися, що несподівано Україна, влада не підпише угоду про інтеграцію до Європейського Союзу, першими вийшли студенти-журналісти на Майдан заявити про свій протест, бо вони були проти. Якраз зібралися небайдужі активісти, сказали, що ми будемо протестувати, допоки не відбудуться зміни, допоки уряд не дасть відповідь, чому так відбувається. І так протест тривав е, понад тиждень, і все було досить оптимістично, бо переважно молодь, співали пісні, гуртувалися. Було складно, звичайно, вночі, вже був листопад, кінець листопада, було холодно, але молодь об'єднувала єдина мета – досягнути свого, вплинути на рішення уряду. Але несподівано в ніч на тридцяте листопада поліція застосувала силу. Мирні студенти, без зброї, з посмішками, з гітарами, зі співом, жартами, друзі. І тут несподівано з'являються силовики, міліція, спецпідрозділ «Беркут», який був створений, щоб боротися проти терористів. І от вони застосовують все, застосовують кийки, б'ють жорстоко студентів, не даючи їм втекти. І вони тікали, студенти, рятуючись аж до Михайлівського собору. Бігли по вулиці Хрещатик. Їх били дуже сильно. Текла кров, були розбиті голови. І намагалися запроторити у відділення міліцейські. І цей день настільки обурив країну, що наступного дня, по суті, зібралася вся Україна тут, в центрі Києва, в областях, в інших наших регіональних центрах, виявити вже не лише протест проти непідписання угоди, а протест проти свавілля, проти е, таких дій влади і за гідність, за гідність людей. І тут відбулися сутички вже в центрі міста, перед офісом президента, тодішньою адміністрацією президента. І з першого числа, з першого грудня Київ почав обростати наметами. Почали приїздити люди з регіонів, ставити намети, облаштовувати містечко. І, по суті, Майдан мав три головні етапи свої. Перший – це нам, Майдан, умовно кажучи, як фестиваль. Тобто, коли зібралась молодь, вони вірили, що ми от будемо протестувати, уряд почує, і ми досягнемо свого. Не вийшло, відбулося жорстке побиття, і Майдан почав обростати наметами. І його назвали цей період Майдан-табір. І центр Києва став справді унікальним таким явищем, бо тут з'являлися тисячі наметів з різних регіонів, абсолютно різні люди, російськомовні, україномовні, іноземці, різних політичних поглядів, з півдня, сходу України, з півночі, і заходу, і всіх їх об'єднувала одна мета. Перше – покарати винних за побиття невинних, мирних протестувальників, переважно молодь. Друге – це скасувати відміну до євроінтеграції, покарати винних і забезпечити Україні все ж таки шлях до власної незалежності.
Цей будинок, де ми знаходимося, будинок профспілок, тут, тут був штаб національного спротиву, координаційний центр. При ньому була само, самооборона Майдану. А було багато ініціатив, які забезпечували безпеку самого містечка, які е, самоорганізовували різні ініціативи, і не було одного організатора цих подій. Тобто не політики опозиційні, ні жодна партія, жодна організація не брала на себе цю мету, а була, було об'єднання громадян. Намети були теж цікаво організовані. Намети були не просто намети для протестувальників, були намети, де знаходилися, наприклад, журналісти, де намети, де відбувалися молитви, була центральна сцена, де виступали політики, музиканти, такі діти, як ви, фольклорні гурти, зокрема з музею Івана Гончара. А була пошта Майдану, де були листівки, можна було писати з центру Майдану будь-куди в Україну і за кордон. А були художники, які розмальовували каски, щити, митці, які влаштовували тут перформанси. Були науковці, які зі сцени читали лекції. Унікальні були медики. І був унікальний простір взаємодовіри, солідарності, єднання. І, звичайно, що подібна ситуація не подобалася владі. І одинадцятого грудня ще дві тисячі тринадцятого року влада вчинила другий такий акт на напад, атаку на Майдан. Була спроба зачистити Майдан. Але знов це не вдалося. І, по суті, щодня на вихідних, в неділю, тут, в центрі Києва, в великих містах України, відбувалися віче. Віче – це такі великі зібрання. І часом на Майдані було близько мільйона людей. Було двісті тисяч, п'ятсот. Ми тут зустрічали на Майдані Новий рік, це було таке піднесення, бо багато людей вперше, напевно, порушивши родинну традицію, вирішили, будемо разом, покажемо свою силу, покажемо своє прагнення захистити Україну, зробити її процвітаючою, вільною європейською державою. Це подія, завдяки якій увесь світ знає Україну, і весь цивілізований світ підтримав Україну під час протестів. Тут були президенти, лідери інших народів, тут були прапори не лише українські, інших країн, і той самої Грузії, і Сполучених Штатів, і Британії, і європейських країн. Протести були одночасно майже у всіх містах. Не лише України, в багатьох містах навіть Сполучених Штатів, Європи, де живуть українці, діаспора українська. І це була боротьба за свободу. Оце найголовніше. Найбільший протест в історії сучасної Європи, боротьба за свободу, в протестах взяли участь в тій чи іншій формі близько восьми мільйонів людей. вісім мільйонів. Це дуже велика кількість. Це не одночасно, звичайно, а це впродовж дев'яноста чотирьох днів, чи в Києві, чи в своїх рідних містах і містечках. Дуже багато молоді, от, ну, школярі, студенти, вони виходили на свої місцеві майдани, і те, що ми виявили таку солідарність, що ми за майбутнє України, за її незалежність, за її волю, за її процвітання, економічну свободу. Тому ця подія, яка змінила хід історії України і кожного з нас. І ціна цієї свободи, ви теж повинні пам'ятати, вона дуже висока.
Подібна солідарність, сила людей і готовність йти до кінця на перемогу не подобалася владі. І в цій ситуації ще пройшло певний час, і влада у січні місяці запровадила такі антинародні диктаторські закони, які обмежували права людей. І почалися силові протистояння. На Грушевського з'явилися барикади, з'явилися перші сутички, були, з'явилися перші загиблі Герої Небесної Сотні на вулиці Грушевського, серед них Сергій Нігоян, вірменин, Михаїл Жизневський, білорус. І в цей день загинули також українці, кілька українців. І що важливо, що цей період започаткував новий останній етап, це Майдан Січ. Січ – це боротьба. І от вісімнадцятого-двадцятого лютого протестувальники вирішили все ж таки, щоб їх влада почула. Вони пішли до Верховної Ради, і силовики спровокували зіткнення. І теж багато людей побили, деякі з них смертельно були поранені, загинули в тисняві від побиття. дев'ятнадцятого лютого тут палав уже Майдан, були спроби його атаки броньованою технікою, загорівся в ніч на дев'ятнадцяте цей будинок. І двадцятого лютого зранку розпочалися знову-таки найбільш трагічніші події з тих дев'яноста чотирьох днів. Тобто майданівці розпочали, розпочали відновлення власних позицій, силовики спровокували їх, і в цей день розпочалися розстріли. Тобто силовики, снайпери розстрілювали, розстрілювали беззбройних мирних протестувальників, у яких лише були пластикові каски, фанерні щити. Вони витягали поранених з алеї Героїв Небесної Сотні, тоді це називалося вулиця Інститутська, і в той час, коли нам, вони намагалися врятувати поранених, їх цинічно розстрілювали. Хто така Небесна Сотня? Це ті наші українці, протестувальники, які загинули не лише в січні, а з вісімнадцятого по двадцяте лютого. Герої Небесної Сотні. Вони були різні. Наймолодшому було сімнадцять років, Назарій Войтовичу. І було багато старших, ваших дідусів, були пенсіонери, яким було вже сімдесят років. І от вони віддали найдорожче своє життя заради таких, як ви. Тобто молоде покоління, яке повинно продовжувати цю естафету захисту нашої держави і забезпечення, щоб вона була незалежна, вільна, могутня, красива, процвітаюча країна. Наступних кілька днів після цієї трагічної події президент Янукович і його влада втекли з України. І, по суті, ми можемо сказати, що Майдан переміг, але Революція Гідності не закінчилася. Вона триває до сьогодні, вона Набула іншу форму вже спротиву, збройного спротиву, бо саме після Майдану Російська Федерація розпочала окупацію Криму, розпочалася сутички на сході України. І, по суті, ми часто говоримо, чи, чи не марно це було, яке значення цієї Революції Гідності, а дуже велике. Бо протестувальники, по суті, весь український народ вигнав корумпований проросійський уряд Януковича. Він зберіг національну незалежність і зберіг безпеку. Бо ми мали загрозу, що Україна перетвориться на ще на одну з колоній Росії, як, скажімо, Білорусь. Що в нас не буде українського уряду, ми не зможемо говорити рідною мовою, співати українських пісень і пишатися нашою справжньою історією. І дуже важливо, що Україна наблизилася до Європейського Союзу, до НАТО, а НАТО – це наша система безпеки. Що в Україні сформувався потужний громадянський волонтерський рух. Громадянське суспільство стало дуже сильним, воно почало контролювати владу. І от саме Майдан дав надію, що Україна перемогла, що вона йде правильним шляхом до незалежної європейської держави, що вона ніколи не повернеться до свого радянського минулого. Ми сказали чітке ні радянському минулому, Кремлю, Москві, чітко сказали Путіну, що ні, ми не будемо виконувати розпорядження Москви, ми обираємо свій незалежний цивілізований шлях в європейській незалежній вільній родині народів. Такі головні досягнення Революції Гідності.